Рівняйсь. Струнко. Молодець.
Вінницький прикордонник Артур Ковальчук разом зі службовим собакою на кличку Бадді готуються до всеукраїнських кінологічних змагань. Два тижні тому їхня кінологічна пара здобула перемогу на регіональних змаганнях. Артур Ковальчук розповідає, з Бадді вони подолали трасу з понад п'ятнадцятьма перешкодами.
Була драбина, були метровий бар'єр, був басейн з водою, яма була. В три мішені потрібно було попасти, в бронежилеті пробігти і фінішувати теж з собакою, там стометровку, теж в бронежилеті і в касці.
Давай, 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 давай.
За дві хвилини сорок три секунди я пробіг ту дистанцію. На двадцять секунд опередив найближчого свого противника, хто зайняв друге місце.
Аби показати гарний результат і на всеукраїнських змаганнях, нині відпрацьовують захист, навички слухняності та пошукові дії, каже інструктор.
Поруч. Добре. Лежати. Стояти. Сидіти. Лежати.
Спілкується із Бадді інструктор і мовою жестів. Візуальні сигнали собака розуміє не гірше, ніж звукові. Бадді – розшуково-слідова собака.
Окей, та він ще малий, він ще.
Йому рік і два місяці.
На.
На службі в прикордонному загоні виконує важливі завдання, розповідає Артур Ковальчук.
Рибячий жир, так що таке. Моніторинг кордону, виявлення порушників, виявлення слідів порушника собака має виявляти, має е, в темний час доби е, прислуховуватися до різних е, шумів там, в лісополосі чи, там, чи біля річки. Собака має реагувати, мені вказувати, е, зафіксувавши там в сторону ту, яку там вона чує, що десь якісь є там моменти, там потріскування гілок. Він займається пошуком людини по її запаховому сліду. Тобто виявлення, там, наприклад, речей під берегом. Собака бере, внюхує речі і бере той запах по сліду і виявляє там, чи в кінці чи порушника, чи автомобіль, який, від якого рухались порушники. Бо це не обов'язково має бути порушник, це так само може бути дитина, це так само, яка там вийшла з дому і заблудилася. Шукай слід.
Тренуються, каже прикордонник, щодня. Для Суспільного зімітували ситуацію на кордоні.
Ось собака таким методом вказує мені на загублений предмет порушника. Ось порушник ішов і загубив телефона. Охороняй! Добре. Спроба втечі. Стій, буде застосована службова собака! Стій, буде застосована службова собака! Ач! Ач!
Разом Артур та Бадді і на службі, і вдома.
Що контакт постійно з собакою, більше, більше, ніж просто робочі стосунки. А так, якби я вже звик до нього, він завжди зі мною, куди б я не йшов, там, чи то магазин, чи то кажу, чи то прогулка. Він завжди зі мною. І це дає свої плюси. От, от я можу впевнений бути тепер в цьому. Я він, відколи я його взяв маленько, там з трьох з половиною місяців, він завжди зі мною.
Бадді – це і сім'я, і захист, каже Артур Ковальчук. Окрім тренувань, використовує й заохочення, смаколики та іграшки.
Смакозаохочення, ось лайкер, ігрушки, в нього різні кусачки, різні в нього іграшки є. Та якби стараюся їх міняти, щоб собака завжди була зацікавлена в тобі, щоб вона щось чекала від тебе цікаве, щоб ти був їй прикольний, тоді їй ніхто не буде потрібен взагалі.
Йди. Добре.
Де і коли проходитимуть всеукраїнські кінологічні змагання, стане відомо наприкінці літа. А до того часу кінологічна пара Артур і Бадді поряд із тренуваннями продовжуватиме охороняти кордон. Юлія Бараболя, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниччина.